Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, на цьому тижні ми з вами вже робили на занятті з аплікації зимовий пейзаж. Пам'ятаєте, ми з вами клеїли ялиночки з трикутничків. Це були ялинки, які ростуть у лісі, в зимовому лісі, так як у нас зима. А сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати, знову зробити листівку. Листівку з зображенням ялинки, яка росте в парку у нас, і на яку теж випав сніжок. Але малювати ми її будемо з вами сьогодні незвичним способом. Тож, до роботи! Погляньте, малята, сьогодні я взяла знову аркуш блакитного паперу. Бачите, можливо, половину аркуша, можна взяти цілий аркуш, це як вам буде до вподоби. А малювати сьогодні я буду за допомогою фарб двох кольорів – коричневою і білою. Тож починаємо. Знову нам потрібен буде наш пензлик. Знову згадали правило трьох пальчиків і як ми його тримаємо. Занурюємо ми ось так. І починаю, малята, я малювати білою фарбою. Погляньте. Ялиночка з самого верху, ось тут я ставлю цяточку. Це у мене буде верхівка ялинки. І я починаю, дивіться, малювати ось такими рухами. Дивіться, ось такими лініями. Ось так, з однієї сторони в другу, з однієї сторони в другу. Ось так. Погляньте. Ми можемо навіть ось такими лініями малювати, але зверху вони будуть у нас короткі, і чим нижче, тим наші лінії будуть довші, тому що ялиночка у нас, бачите, і тільки білою фарбою малюю, не зеленою, тому що наша ялинка буде вкрита ось такими сніговими заметиками. Бачите, ось, повністю не видно зелених голочок. Так, сніжок наш. Бачите, малята, і я не малюю голочки і гілочки, а за допомогою ось таких ліній знову зверху, ось так, подивіться, заповнюємо увесь простір. Але щоб це було видно, що це лінії, бачите, за допомогою ось таких ліній різного розміру, можливо, ось так, бачите, одна за другою можете, але гілочки не ростуть в певному напрямку, тому ми зробимо їх ось так. Погляньте, схоже на ялинку?
Так, схоже, гляньте, ялиночку, яку повністю вкрив своєю ковдрою сніжок. Але знизу ялиночка повинна завжди рости на стовбурі. Бачите, і тут внизу сніжок не зовсім припорошив. І ми намалюємо ось таку ніжку, на якій росте наша ялиночка. Ось так. Ось, малята, бачите? Але сніжок у нас падає зверху і продовжує притрушувати нашу ялиночку. Тому давайте ми намалюємо декілька сніжинок, які падають ось так навколо. Гляньте, цяточками, тому що сніжинки, пригадуєте, ми з вами казали вже, вони дуже маленькі, їх не видно так, щоб розглянути. Погляньте, ось, сніжок продовжує йти на нашу ялиночку. І бачите, сьогодні таким незвичним способом ми намалювали ялиночку в парку. І у нас вийшла ось така зимова листівка. Малята, погляньте, яка гарна, яскрава у нас вийшла листівочка. І таку листівочку ви теж можете привітати когось святами. Це буде дуже-дуже гарно і приємно вашим рідним. А я прощаюся і все-таки я гадаю, що я дочекаюся від вас ось таких гарних листівок робіт. Тому до побачення.